А там ти нічого не береш.
Зараз, одну хвилинку ще раз.
Там має бути. А ось у нас.
Любий беріть, вони не підписані, вони всі однакові.
Відмічає свой, чужой. І говорить: ні, ні, ні.
Шановні депутати, шановні присутні, розпорядження міського голови від 21 серпня 2023 року номер 40 про зупинення дії рішення 38-ї сесії Ржищівської міської ради 8-го скликання від 18.08.2023 року номер 2267 3808 про обрання Кульбачного Миколи Олександровича на посаду секретаря Ржищівської міської ради 8-го скликання. На сьогодні, 31 серпня 2023 року, призначено засідання 39-ї позачергової сесії Ржищівської міської ради. У зв'язку з зупиненням дії рішення відповідно до частини 4 статті 50 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, рішення Ржищівської міської ради Київської області 8 скликання від 18 серпня 2023 року номер 2267 3808 про обрання Кульбачного Миколи Олександровича на посаду секретаря Ржищівської міської ради 8 скликання із обґрунтуванням зауважень міського голови вноситься на повторний розгляд Ржищівської міської ради. Для відхилення зауважень міського голови депутатам необхідно підтвердити попереднє рішення ради двома третинами голосів від загального складу, тобто 18 голосів. Тільки в такому випадку рішення набирає чинності. Шановні депутати, на сьогоднішньому засіданні зареєструвалося 18 депутатів та міський голова. Це достатньо кворуму для того, щоб розпочати нашу роботу. Хто за те, щоб розпочати? 18. А хто за те, щоб розпочати, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Сесію оголошую.
Слава Україні!
Героям слава!
Шановні депутати, я прошу залишитися стояти. Давайте традиційно наше всі засідання ми розпочнемо з хвилини мовчання в знак шани та поваги всіх полеглих захисників, захисниць та мирного населення України.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш В злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Дякую, прошу сідати. Я прошу відмітити депутатів, які не присутні на сьогоднішньому засіданні або присутні, але не зареєструвалися. Значить, Броль Ігор Іванович, Катеринич Сергій Миколайович, Лещенко Олексій Дмитрович, Ляськівська Тетяна Володимирівна, Папіженка Оксана Іванівна, Петровська Ірина Петрівна, Різніченко Іван Семенович, Терещенко Андрій Григорович. Шановні депутати, на порядку денному у нас з вами одне питання. У зв'язку із зупиненням дії рішення відповідно до частини 4 статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, рішення Ржищівської міської ради Київської області 8 скликання від 18 серпня 2023 року номер 22673808 про обрання Кульбачного Миколи Олександровича на посаду секретаря Ржищівської міської ради 8 скликання із обґрунтуванням зауважень міського голови вноситься на повторний розгляд Ржищівської міської ради. Ставлю на голосування порядок денний за
Оксана, я хотів би виступити на початку розгляду питання даного пропозиції, якщо можна.
Так, будь ласка.
Шановні депутати, 18 серпня при проведенні чергової сесії, на якій я був як головуючий, я офіційно заявляв, що я не прийматиму участь у голосуванні, і я не приймав участь у голосуванні. Було прийнято рішення про обрання мене на посаду секретаря Ржищівської міської ради. На сьогоднішню сесію я підготував проект, в якому я прошу в результаті, у випадку, якщо нами буде сьогодні подолане вето, цим проектом виключити пункт 4.1, 4.2 з даного рішення. В даному пункті йдеться про щомісячну надбавку за високі досягнення у праці в розмірі 50% і пункт 4.2 щомісячну премію у розмірі 100% посадового окладу. Шановні депутати, я вам ще раз дякую за довіру та підтримку, але я вважаю, що зараз це не на часі, і я прошу всіх проголосувати за цей проект про виключення цих пунктів з даного рішення у випадку, якщо вето буде подолано. Дякую всім. І за сьогоднішнє рішення також публічно заявляю, прошу занести до протоколу, що не братиму участі в зв'язку з конфліктом інтересів в голосуванні та не буду як членом лічильної комісії в зв'язку з конфліктом інтересів. Дякую.
Шановні депутати, ставлю на голосування порядок денний. Тобто порядок денний у нас одне питання, в тому вигляді, якого воно є, вноситься рішення, яке ви прийняли, на повторний розгляд. Хто за порядок денний, хто за, прошу голосувати. За, проти, утримались.
Я наберу пізніше. Я наберу пізніше.
Михайло Федосійович, як? Одноголосно, так? Так. По роботі лічильної комісії, Юлія Юріївна.
Можна пропозицію всім?
Да, будь ласка.
Подворного Михайла Федосійовича головою комісії лічильної можна призначити?
Дивіться, у нас є постійна комісія лічильна, яка у нас затвердження рішення ради. Якщо є бажання чи пропозиція на сьогоднішнє засідання обрати інший склад лічильної комісії, треба підготувати рішення для того, щоб зараз швидко ми розглянули на комісії і затвердили рішенням ради. Тому, будь ласка, визначайтеся. Ну, я так розумію, що ми вдвох не можемо.
Я думаю, що як мінімум три чоловіка має бути в комісії для прийняття рішення.
Колеги, у нас зараз виникло питання, тому, будь ласка, які ваші пропозиції? У нас 5 членів комісії, які затверджені Радою, можуть прийняти участь в роботі два, Тарасов і Ільєнка, Кульбачний не може.
Ну, одна людина не може
Тому зараз, якщо є пропозиції, інші, будь ласка, їх озвучте. Тому що далі ми, ну, не зможемо проводити
Ще раз Тарас у лічильній комісії?
Да.
І ще одного треба додати.
Обов'язково.
Давайте Подворного пропозицію.
Хтось був ще.
Подворного додати пропозицію.
Треба окремий проект рішення. У нас ще раз,
Зараз можна зробити.
То це з голоса не можемо включити.
колеги, давайте ще раз. А?
З голоса не можемо включити його членом комісії тимчасово.
Колеги, будь ласка, давайте ще раз я повільно поясню. У нас є затвердження рішення Ржищівської міської ради, склад постійної лічильної комісії. Їх 5 чоловік, правильно. Якщо у нас на сьогоднішній день є бажання і ми маємо право на сьогоднішнє засідання обрати інших членів комісії. Для сьогоднішнього, да, ну тимчасово на сьогоднішнє, на одне засідання. Для цього треба підготувати проект рішення. Чи є у нас зараз цей проект? Чи тоді зупиняємося? Ну, Юлія Юріївна поможе допомогти.
Оголошуємо перерву, готуємо проект рішення і голосуємо. Не може дві людини бути
Не, дві людини.
Да, ми розуміємо.
в комісії.
да,
Має бути мінімум три.
Ну, то я це розумію, поэтому і кажу, що у нас тоді давайте пропозиція.
Що це за проект підготовлений зарані?
Подавайте пропозиції по членам комісії на сьогоднішню сесію по лічильній комісії. Тоді зараз там скільки 10-15 хвилин зробимо перерву. Юридичний відділ підготує проект рішення, комісія ж регламентна у нас є, кворум проведе, і тоді ми це рішення
До лічильної комісії пропоную, пропоную включити ще дві людини.
Так, будь ласка, хто до лічильної комісії має бажання? Так, будь ласка.
Хто там?
На сьогоднішнє, будь ласка, хто має?
Буду читати.
На сьогодні, будь ласка, Терещук Людмила Йосиповна.
На сьогодні включити.
Подгорний.
Михайло Федосович.
Ще?
Да. Хто ще?
Ну, є Ільєнко, є ж двоє людей.
Ні,
Хто ще, колеги, на сьогоднішню сесію?
Пишіть, Ільєнко, пишіть.
Да, Ільєнко. Тоді Терещук, Подгорний, Ільєнко. Голова Подгорний, правильно?
Так.
Тоді, колеги, пропоную.
А Валерійович, будете, ні? Валерійович.
Ну, настрою вам достаточно.
Да. Колеги, тоді скільки нам треба?
Ну, 10, давайте 15 хвилин.
Ну, щоб у нас і засідання регламентне провели, і ви. Тоді, колеги, ставлю на голосування пропозицію. Давайте зробимо перерву. Скільки?
15 хвилин 20.
20 хвилин. Давайте тоді по часу. Зараз 10:15, значить в 10:35 зустрічаємося в залі. Хто за те, щоб зробити перерву, прошу голосувати. Да?
Ну, голосно.
Дякую. Все, тоді Юлія Юрівна.